З нормативної грошової оцінки з метою передачі їх в оренду. Е, Це звернулася з заявою е, Давидова Маріанна Сергіївна, яка отримала е, теж дозвіл на спеціальне водокористування підводним об'єктом ставком. Е, е, Ділянка площею п'ять і тридцять шістдесят гектара для рибогосподарських потреб е, з площею водного дзеркала два гектара дев'ятсот вісімдесят два. Е, Надати дозвіл на розроблення документації і подати їх від- на затвердження відповідно до законодавства.
Є запитання? Голосуємо.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Пальковська Олеся, Іванюк Ніна, Федоренко, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Гуменюк Віталій, Іщенко Ірина, Сирик Тетяна, Войтенко Сергій,
Конфлікт інтересів.
е, Бурдейна Тетяна, Ювженко Євген, Солонар за.
Рішення прийнято. На цьому всі питання порядку денного вичерпані. Шановні депутати, в кого є які запитання? Нема запитань ніяких? Ну, у нас поки місць такого, наче нічого нема. Йде благоустрій, готуємося до Пасхи, до свят, святків, там будемо бачити, що як воно буде. Наводимо двохмісячник, у нас об'явлений благоустрою, так що наводимо, прибираємо вільні території. Де що треба зробити, побілити, ізвість будемо давати, все давати, будемо приводити населені пункти до впорядкування. Якщо нема питань,
Олександр Олександрович, а вапно будуть завозити чи треба самому їхати забирати сюди?
ми, мабуть, ми проплатимо зараз, проплатимо, мабуть, самі будуть забирати у цьому, у Вовка ми тут питали, у Вовка будемо забирати тоді.
А.
Просто ми не будемо везти сюди, прямо з города будуть забирати.
О, ну, ну просто зручніше з міста забрати, чим
Ми, да, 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 ми ж так і робимо, щоб було зручно. Зразу розпишемо, кому скільки, і ті забрали, ті. Тут хто перевеземо в село, то вже тут заберуть.
Добре.
Так що таке питання. Якщо нема питань, на цьому дозвольте сорок першу сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.